Трошки сюди, трошки сюди, проходьте сюди.
Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'ячка!
Що вже таке робите?
Сімейний підряд. Тітонька Лариса, Максимко, Михайлик, ото службу Божу відслужили. В обід за бабою Галинкою з'їли. А зараз нагружаємо землю між парканом і хатою робимо, рівняємо трохи. О, я викопую, хлопчики після мене підрівнюють. І все, робота дітей ніколи не змарнила. Хто каже, ой, діти наробляються. Наробляються сильно? Не дуже наробляються. Ти, Максимко? Праця зробила з мавпи людину, казали старі люди. Тому трошки працюю я, працюю діти, працює тітка Лариса. О, я викопав тут, діти підрівняли. Праця не змарнила нікого. Звичайно, що якщо забагато, то серце болить мене. О, але потихеньку, потихеньку, помаленьку. Сьогодні я вже мурувати не буду, бо не маю сили. Але тут рівняти маю силу і буду мати. Так що благословеної суботи всім, мирного, мирного неба. О, а ми помаленьку зараз буду вивозити тачки. О, так, тачку веземо. Все, хлопчики, віддихніть. Пару тачок зранку. Та й добра розминка, будьте здоровенькі. Ну, аво, раз. Поїхали.